Вітаю вас, друзі! Дякую за перегляд мого каналу, за коментарі мого відео. Також буду вдячна ще вам за підписки. Вам не складно, а мені дуже приємно. Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом сливового повидла, але воно незвичайне, бо в нього є додано ще цікавого інгредієнту, який і додає пікантності смаку. Тож починаємо. Сливи я помила, трішечки полотенечком просушила і нарізаю їх ось на невеличкі шматочки. В мене попалася сливка, від якої дуже погано відстає кісточка, але то не страшно, я ножиком ось так обрізаю їх і всі їх перечищу і покажу вам, що далі. Ще хочу зауважити, що всі інгредієнти, їх кількість, як завжди, буде вказана під відео, весь рецепт. Тому, будь ласка, заходьте, дивіться і готуйте. Ось так я перечистила, нарізала на різні шматочки. Зараз засипаю цукром, гарно все ретельно перемішую і залишаю сливку для того, щоб цукор трішечки розчинився і пустила сливка сік. Пройшла десь годинка і дивіться, сік уже сливка пустила, тому я ставлю її на вогонь і буду її варити. Вогонь робите невеличкий спочатку, щоб сливка не пригорала. Ось вона вже кипить у мене потрішки. Ось дивіться, яка вона вже розварюється, як вона вже і загустіває. Варю я її 40 хвилин. І поки сливочка собі вариться, ми приготуємо горіхи. На суху сковорідку я викладаю грецькі горіхи. Я їх підсушую обов'язково, тому що коли вони підсушені, вони дуже гарно смакують. Спочатку ось такі цілі горішки підсушую на сковорідці, не засмажуйте їх дуже сильно, а просто злегка підсушіть, постійно перемішуючи. Горіхи поки охолоджуються, я вам показую, яка в мене вже сливка. Вона гарно розкипіла, стала такою густою, шкурочок майже не видно. І додаю спеції. В мене цілі зернятка кардамону, я таких злегка прижимаю, щоб вийшла з них олійка. Додаю ванільний цукор і додаю мелений кардамон, у мене ще є. Можете додати тільки мелений або тільки цілий, це вже за вашими вподобаннями. Також додаю трішечки кориці Хто ще любить мускатний горіх, може додати. У мене просто його не було в наявності, і я не додала. Тобто додаєте пряні спеції, і це буде дуже смачно. Горіхи трішки охололи, я їх помістила ось такий зіп-пакет і скалкою їх так розбиваю. Я не хочу на м'ясорубку, тому що то буде дуже дрібно, як каша, а саме ось така фракція, коли вони і більшенькі, і меншенькі, воно саме так гарно смакує. І тепер їх додаю до нашого сливового повидла. І воно ще має 10-15 хвилин з горішками перекипіти. Як тільки воно вже перекипіло гарненько, не забувайте помішувати, щоб нічого не пригорало. Тоді вимикаємо вогонь і будемо розливати по баночкам. Баночки я простерилізувала обов'язково. І зараз буду розливати наше повидло. Звісно, коли воно в гарячому вигляді, воно більш рідке, але коли воно гарно остине, охолоне, воно стане набагато густіше. А зимою то й взагалі. Ось із 2 кг слив у мене вийшло 3 півлітрових баночки і ще одна на 350 мг, але вона не повна. Це буде нам на зараз, будемо смакувати його зараз. Дуже гарно смакує це повидло із твердим сиром. Ну, дуже смачно із твердим сиром. Я навіть нарізала, щоб вам показати, що берете просто шматочок сиру, викладаєте туди повидло з горіхами і сливками і робите собі чашечку гарячого чаю або ж молока, кому як що смакує, і насолоджуєтесь. Повірте, це дуже-дуже смачно. Тому я вам раджу спробувати, порадувати своїх рідних та близьких, приготувати. Хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою, гарних звісток. До нових зустрічей! Всім па-па, побачимось в нових відео.